Друзі, вітання вам з Польщі, місто Познань. Маю прекрасну новину для вас. двадцять дев'ятого тридцятого листопада з'їхались випускники п'яти груп місіонерської школи, а також приєдналася шоста група, яка зараз навчається. І ми мали чудовий місіонерський з'їзд. Ділились свідченнями, спілкувалися, підбадьорювали один одного, ділились досвідом. Приїхало багато служителів з різних країн, з різних міст. Вони проповідували семінари, свідчення прекрасне. Були брати і сестри, які мають дари Духа Святого, прекрасні молитви, діяли дари Духа Святого. Одним словом, ми мали велике збудування, велику радість, прекрасне спілкування, прекрасну дружбу. І молодь роз'їхалася тепер на свої місця, на свої локації, де вони є, щоб працювати, сіяти, поливати і жати. Ось. Такі мали, таке благословення від Господа мали. Не то, що дощ благословення, а потоки благословення виливалися. Прекрасні обіди, прекрасне спілкування. Дорогі брати і сестри, закликаю вас молитися за молодих місіонерів. Моліться, щоб достатньо силу вони мали, достатньо мудрості мали, вогонь Духа Святого мали, щоб ніколи не здавалися, як апостол Павло, били його п'ять разів палками, били його три рази палками, п'ять разів по тридцять дев'ять без одного били, три рази корабель розбивався, де він плив. І Павло не здався. Так і сучасна молодь хай буде так зодягнена в силу Духа Святого, щоби не здалися ні при яких умовах, а проповідували про Ісуса Христа і в дощ, і в погоду, в любій країні, щоби про Ісуса Христа звіщали. Моліться про їх бит, моліться про створення щасливих сімей. Підтримуйте молодих людей. Вони проповідують, хай наші молитви будуть вітром в їхні паруса. Також підписуйтесь на вайбер-канал місіонерської школи. Там є група, де пишуться потреби місіонерських станцій. Беріть участь, помагайте, яка, яка є потреба у місіонерів. А також хочу сказати ще для молоді, що дванадцятого січня починається навчання тут в Познані наступної групи місіонерської школи. Молодь, запрошуємо вас. Побудуйте правильну шкалу пріоритетів, як Мойсей. І оставте суєту життя чи розваги єгипетські і йдіть на служіння Ісусу Христу. Йому служити вигідніше. Буде благословенне життя, благословенна доля тут, і буде велика нагорода в небесах. Тому, молоді люди, запрошуємо з Польщі, з інших країн, з Америки, прилітайте. Будемо разом вивчати Боже Слово, досліджувати Боже Слово і готуватись до труда, готуватись до служіння, готуватись, щоб бути посудиною в Його руках, гідною на всяке добре діло. Готуватись, щоб бути воїнами, сіячами, женцями, жати жниво Боже. Божих благословінь, Церква Христова. До зв'язку.